Ми зараз біля першого в регіоні крематорію для тварин. Тут щодня приходять люди, які хочуть попрощатися зі своїми улюбленцями по-особливому. Сьогодні дізнаємося, як працює заклад і чому для багатьох це особлива частина прощання. Втрата домашнього улюбленця – болюча подія для кожного господаря. Відтепер у Мукачеві з'явилася можливість попрощатися з твариною гідно. Тут відкрили перший спеціалізований крематорій для тварин. Ініціаторка Олександра Берянич облаштувала його за європейськими стандартами і нормами та створила міст пам'яті, де господарі можуть залишити частинку свого чотирилапого друга.
Я перша людина, яка відкрила в нашому Закарпатті крематорій для тварин, тому що інші люди не вважали це за економічно вигідним, за необхідним джерелом того виду діяльності, який потрібен. Я розумію, чому люди трошки скептично до того відносяться, тому що це є така невеличка специфіка ритуальних послуг, до яких треба навчити населення.
У цьому приміщенні відбувається процес кремації. Засновники кажуть, повний контроль температурного режиму та екологічна безпечність. А вже після процедури власники можуть отримати прах свого улюбленця у спеціальній урні. Олександра пояснює, що собою являє новий крематорій та які тут послуги пропонують власникам тварин.
Від тривалості роботи печі. І це може тривати від 2 до 6 годин, залежить від того, який період часу відбувалася безпосередньо кремація. Коли піч остигла, вона відкривається, прах досягається, фасується в контейнери або в урни для того, щоб передати безпосередньо його людям, замовникам. Прах є чисто органічний, він є безпечний, жодних негативних впливів ні на екологію, ні для людей він не несе. Не менш важливо, після того, як прах досягнувся з печі, прах має бути остившим, і тільки тоді він може бути поміщений в урни для зберігання. Кремація – це той процес, під час якого спалюються всі речовини, згорає все, залишається буквально жменька попелу, переважно з кісток.
Ця піч для кремації – складна річ, яка потребує постійного контролю, часу і навчання. Щоб навчитися працювати з технікою, працівники проводили спеціальне навчання за кордоном, а також консультувалися з фахівцями.
Щоб ви розуміли, як це все відбувається. Температура в кремаційній печі дуже велика. Кремаційна піч обладнана пальниками, має камеру догорання, має дуже високу і високоефективну систему фільтрації, яка розміщена тут та в сусідній зоні, чим забезпечує відсутність шкідливих викидів в атмосферу.
Тут також присутні різні варіанти урн, у яких власники можуть зберігати прах своїх улюбленців.
Я вам зараз покажу, як це безпосередньо відбувається. Ось тут Зберігаються в таких ящиках тваринки. Кожна тваринка маркується, цей номер маркування відповідає тому номеру, що записаний в журналі. Всередині є додаткове маркування, там на камеру я його не покажу, бо там є особиста інформація замовника. Також тваринок забирають в таких мішках. Зазвичай це мішки розраховані на тварин вагою від 40 кг. Це є дерев'яні урни, які можуть використовувати для захоронення праху. Вони є абсолютно органічні та безпечні. Це є керамічні урни, які мають окрему естетику.
У крематорії, який відкрила Олександра, не просто надають послуги. Тут намагаються зберегти пам'ять про кожного улюбленця, який був частиною родини.